СБУ повідомила про підозру ще чотирьом колаборантам із Луганщини та Херсонщини, які пішли на співпрацю з ворогом та очолили окупаційні структури. Усі вони, повідомляють в СБУ, добровільно співпрацювали з росіянами. На Луганщині мешканець селища Білолуцьк раніше очолював філію однієї з кредитних спілок і навіть у 2020 році планував стати головою ОТГ. Після повномасштабного вторгнення РФ зловмисник запропонував співпрацю окупаційним військам. Мешканку Рубіжного ще у 2019 році звільнили з поліції, де працювала слідчою. А після лютого 2022-го вона вирішила знову використовувати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму.
Ще один фігурант до повномасштабного вторгнення перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини. Із 2015 по 2020 рік виконував обов'язки начальника так званого УГІБДД МВД ЛНР. Після захоплення російськими окупаційними військами Сватівського району він став одним із керівників незаконно створеного Троїцького районного відділу внутрішніх справ. А на Херсонщині староста села Томина Балка Білозерської селищної громади під час окупації захотіла зберегти владне крісло. Вона швидко перефарбувалась і отримала від нових господарів посаду заступника глави фейкової Білозерської районної адміністрації. Після деокупації колаборантка втекла.